Попередня причина пожежі у церкві села Берестяне Цуманської тергромади – коротке замикання електромережі. Такі результати експертизи, здійсненої фахівцями дослідно-випробувальної лабораторії аварійно-рятувального загону, розповів Суспільному інспектор Луцького райуправління ДСНС Владислав Самойленко.
Працюючи на місці пожежі, дослідно-випробувальної лабораторії аварійно-рятувального загону було встановлено, що в осередку пожежі виявлено велике скупчення електроприладів з ознаками короткого замикання. На даний момент це є попередньою причиною пожежі, встановлено при огляді місця пожежі. Також на даний час проводиться експертиза щодо вилученого пожежного сміття і електропроводки з місця пожежі.
Зі слів Владислава Самойленка, з'ясування причини пожежі ускладнило те, що церква повністю згоріла. Важко встановити місце виникнення займання. Нагадаємо, пожежа, внаслідок якої вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України села Берестяне, трапилася у ніч на 6 лютого. Церква була повністю дерев'яна. Як повідомляв Суспільному провідний інспектор Луцького райуправління Головного управління ДСНС в області Вадим Макарчук, пожежу жителі села виявили, коли церква вже була охоплена полум'ям.
Коли вже люди побачили, що церква горить, вона вже була більше.